По-перше, сердечно дякую, що я сьогодні знаходжусь разом з вами і разом з тими вчителями, які мене виводили в люди. Ну, так сталося історично, що моя тема дисертації була пов'язана з формуванням і становленням вищих і центральних органів виконавчої влади доби Української держави вісімнадцятого року. Це була тема і магістерської роботи, і потім перейшла в роботу вже наукову. Враховуючи регламент і враховуючи час, який відведений до першої, завершення першої частини, я свій виступ сформував із двох частин і буду намагатися бути дуже лаконічним. По-перше, я хочу зазначити, що сам термін державотворення, він в українській мові, і завдячуючи якраз українській мові, він унікальний. Якщо зараз подивитися на інтерпретацію цього явища, цього феномену з інших іноземних мов, то це виглядає лише як державне будівництво. Якраз слово в державотворенні є ключове слово «творець». В першу чергу якраз і засвідчує перше джерело будь-якого явища. Тим більше, що Україна і український народ, він виборив це право, він завжди є і буде політичною і державною нацією. На превеликий жаль, закордонні друзі формують певне бачення щодо нашої власної історії, нав'язуючи свої певні рецепти і сценарії розвитку минулого на цій території. Однак дух творця народу є його визначеність тим самим джерелом і державної ідеї, і національної ідеї. Взагалі, в вітчизняній історії державотворення є ключовим і є засадничі речі, які виокремлюють нас від світової палітри і історії. Ми маємо, по-перше, свій національний характер, інколи його називають спрощено менталітет, який є дуже і барвистим, і строкатим. Перше, що можна зазначити, що це дуже толерантне ставлення до інших народів, культур і взагалі відсутність будь-якої імперської свідомості українського народу. Тут якраз доречно згадати слова Липинського: «Будьте патріотами, а не шовіністами».
Погоджуючись з відомим вітчизняним вченим Юрієм Римаренком, який зазначав, що для сучасного державотворення України дуже важливим є виховання державницького світогляду, суверенного мислення, державницького світосприйняття і державницького підходу до складних подій сьогодення. десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Президія Національної академії наук України прийняла постанову про концепцію ідеології державотворення в Україні, в якій абсолютно чітко, прагматично виділені основні засадничі речі, які, на превеликий жаль, практики і сучасного державотворення не враховують або взагалі не знають про існування цієї постанови. Період національно-визвольних звершень, які припали на сімнадцяті-двадцяті роки, був настільки напружений, що якщо зараз порівняти той день, то в сучасному розумінні це тиждень, а може й місяць. Просто за браком часу можна привести то, що в один день відбувалися різні домовленості, як таємні, так і нетаємні, щодо розгортання подій і підготовки цього перевороту і в подальшому справі формування держави. Але ні Грушевський, ні Винниченко, ні Петлюра не змогли стати тими загальнонаціональними лідерами, я маю на увазі демократичного гатунку, і об'єднати ту частину суспільства українського заради побудови самостійної держави. Тим більше ми всі знаємо, що і в тому самому легендарному четвертому універсалі Центральної Ради перед останньому абзаці існує фраза, що треба вирішити питання про майбутні федералістичні зв'язки з сучасними державами, які виникли в розпаді Російської імперії. Тому Павло Скоропадський довів, що в умовах і Першої світової війни, яка не завершилась, в умовах розрухи і господарської, я можу, наприклад, сказати, коли досліджував це питання, на території України в ті часи було майже два з половиною мільйона біженців і інших людей зі зброєю в руках, які перебували на українських землях. Тому сучасний етап державотворення, як і тоді, є і складним, і суперечливим. Абсолютно погоджуюсь і з Владиславом Федоровичем, що немає рецепту, як правильно зараз в нинішніх умовах сприймати і сучасне, і минуле. Проте, Принцип і об'єктивності історичної правди все ж таки говорить, що Павло Петрович Скоропадський в тих складних, занадто складних умовах дав і передав той приклад вдалого адміністративного реформування і формування і становлення інституту першої вітчизняної державної служби. Дуже добре те, що ми зараз говоримо, що початок нашої сучасної державної служби ведеться саме з часів Павла Петровича. На ниві державного управління за часів гетьманату було прийнято близько чотирьохсот нормативно-правових актів різного спрямування, але, що вражає, був прийнятий закон про громадянство, який врегулював взаємовідносини держави і громадянина. А ми знаємо, що в будь-якій державі закон про громадянство – це другий за важливістю закон після Конституції. Організував дієву державну владу і державну службу передусім. От якраз Володимир Миколаївич задавав питання щодо присяги державного службовця і наскільки вони були опорою тому режиму, який розпочав Павло Петрович. Так, абсолютно правильно. Перші постаті в міністерствах, народних міністерствах Української Народної Республіки були змушені піти. Проте деяких людей Павло Петрович залишив на посаді директорів департаментів центральних органів виконавчої влади. І заступників міністрів так само, Руслан Сергійович. Тут що засвідчується? Е, урочиста присяга – це неформальний акт. Він нагадує і сучасну присягу державного службовця. Присяга державного службовця і урочиста обітниця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це легітимізація його статусу, служіння держави і прийняття на посаду державної служби. Внаслідок неприйняття цієї присяги людина не призначалася на посаду державного службовця. Так само, як і зараз в Україні. Абсолютно правий Микола Іванович Стрілець, коли говорив, що державна служба була розпочата тими доленосними трьома актами, вірніше законами, які схвалив гетьман, а прийняв Рада міністрів. Тим більше ми знаємо, що українська держава – це була не парламентська форма правління, це президентська, скоріше, форма правління, і Рада міністрів виконувала як законотворчі функції, пропонувала на розгляд гетьману прийняття тих чи інших законів.
Перший акт від двадцять п'ятого червня вісімнадцятого року – це був закон про нормальний розпис утримання службовців центральних урядових установ цивільних відомств. Всі державні службовці були поділені на класи за посадою і пенсійним забезпеченням рангами. Ця система була взята з аналогії Російської імперії. Російська імперія взяла за зразок німецькі, датські, голландські статути про цивільну службу в своїх країнах. Але штатний розпис посад державних службовців міністерств мав певну особливість. Перше. Старші фахівці і фахівці. Їх було від двох до п'яти чоловік. Вони були на високих класах посад. Це третій і другий клас посад, взагалі було їх десять. Це були професіонали і та аналітична група, яка якраз і займалася законопроектною і внутрішньонормативні документи міністерств і відомств вони готували. По-друге, існував окремий вид, це урядовці з особливих доручень, які також займали високий статус, вони були поділені за трьома класами. Це були при перших особах міністерств і директорів департаментів. Третя особливість були урядовці першого і третього рангу, їх ще називали канцелярські урядовці. Вони разом з практикантами, це найнижчий клас посади, були найчисельнішою ланкою в центральному апараті, і вони, звичайно, виконували повсякденну і складну рутинну роботу. Далі, наступний закон, це тридцятого травня вісімнадцятого року, про те, що ми тільки що згадували, про урочисту обітницю. Те, що раніше дорікали гетьману Скоропадському, що урочиста обітниця – це невірність йому, його особі, це абсолютно не так. Я дозволю зачитати, вона дуже коротенька. Урочисто обіцяю вірно служити державі українській, визнавати її державну владу, виконувати її закони і всіма силами охороняти її інтереси і добробут. Як бачите, тут немає ні жодної персоніфікації щодо гетьмана, а є якраз держава українська. І третій із одних базових законів – це закон від двадцять четвертого липня про порядок призначення осіб на урядову службу. Він якраз дуже ретельно прописав технологію і логістику призначення на вищі посади. Було, звичайно, передано під компетенцію те, що призначає особисто гетьман сам, те, що призначено гетьманом за поданням Ради міністрів, ну і, звичайно, віддавалося міністрам на власний розсуд призначення на посаду, звичайне звільнення з посади найнижчих класів, починаючи з п'ятого. Але накази про призначення і звільнення державних службовців усіх класів передавалися до Державної канцелярії, який був якраз відповідальний за в регулюванні відносин державних службовців для ведення службово-посадового реєстру. І вони в подальшому були опубліковані в Центральній урядовій газеті «Державний вісник». Ми казали тільки що про державну канцелярію. Вона знаходилася на Хрещатику тридцять вісім, це сучасний житловий будинок. Департамент загальних справ відповідав якраз за і його напрями діяльності, якраз стикалися з державним службовцем. Це те, що зараз відповідає.
Сергій Михайлович, я вибачаюсь, хвилина залишилась.
Все, дякую, Руслан Іванович. А я якраз і завершую.
А, спасибо.
В цьому державному департаменті загальних справ працювало всього тридцять сім чоловік. В Національному агентстві державної служби зараз трошечки більше. Але які напрями діяльності були? Оформлення оголошення наказів про призначення, введення службово-посадового реєстру, введення формулярних списків державних службовців як центральних, так і місцевих державних установ, введення реєстру всіх державних органів з обов'язковим розписом компетенцій і повноважень. Те, що зараз за новим законом дві тисячі одинадцятого року про державну службу введений принцип профілю компетентності посади. І насамкінець маленький висновок. Незважаючи на той складний суперечливий етап державотворення в добу української держави сімнадцятого року, був започаткований процес формування і становлення Інституту вітчизняної державної служби. І вперше завжди складно і непросто. Проте керівництво Української держави визначило, що без врегулювання цих важливих відносин між державою і державним службовцем державу ефективно побудувати дуже складно. Тому цей досвід попередників, це дуже добре, що ми продовжимо досліджувати, робити певний приріст наукових знань. І те, що сьогодні у нас публічне майже громадське обговорення тих моментів, це, повірте, дуже знаково і важливо. Дякую за увагу.